В Євангелії від Івана, 8 глава, з 34-го навіть вірша можна сказати, що Ісус Христос чітко розділяє, що є діти диявола, а є діти Божі. Хто ж такі діти Божі? Це ті, хто продовжують діло Ісуса Христа. Тому що як Ісус Христос був Син Божий, Він прийшов для спасіння людства, і ті, хто пішли, послідували за Ісусом Христом, ті являються дітьми Божими. Але є й діти диявола, які противляться і які натомість, щоб спасати цих дітей, яких Бог хоче через них спасти, то вони починають обсуждати, вони починають ненавидіти, вони вбивати, гонити, тобто чинять неправильно. І він каже: «По правді правду кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. І не зостається раб в домі навіки, але син зостається повік. Коли син, отож, зробить вас вільними, то справді ви будете вільні». Про що тут говорив Ісус Христос? Він каже, що раби не бувають в домі батька вічно. Тому що якщо ми будемо просто якби вважати, що ми там Богу щось там робимо і от хотіти якоїсь заплати за то, бути як фарисеї, це неправильно. Діти – це ті, хто покладають своє життя заради ближнього свого. Ісус Христос каже, що якщо Син вас зробить вільними, а Ісус Христос являється Словом Божим, коли ми перебуваємо в Слові Божому, воно нас очищає від гріхів. Він каже, тоді ви зможете мати відношення до Бога. Він сказав: «Знаю я, що ви рід Авраамів», бо тому що вони там спорили, що ми рід Авраамів, як ти там говориш, що ми там вільні, що ми там не вільні, що ми там раби, бо тому що він говорив не про рабство фізичне, він говорив про рабство духовне, яке рабство гріха. І він каже: «Знаю я, що ви рід Авраамів, але хочете смерті заподіяти мені, бо наука моя не вміщається в вас». Ми кожен можемо протестувати, чи вміщається в мене наука Ісуса Христа, чи я противлюсь Слову Божому, чи я приймаю Слово Боже і починаю якби продовжувати діло Ісуса Христа. Тому Господь, Він каже, ті, хто полагають своє життя заради Христа Євангелія, ті являються дітьми, бо тому що вони продовжують діло Ісуса. А ті, хто противляться, хто вбивають, хто гонять, хто ненавидять, хто злословлять дітей Божих, ті є діти диявола, бо тому що диявол прийшов вкрасти, вбити і погубити. А Господь каже: «Я прийшов дати життя і життя з надлишком». Тому Ісус Христос, Він продовжував, Він прийшов, приніс вчення, те, яке вклав йому Господь. Це спасіння людства. І якщо ми приймаємо вчення Ісуса Христа, звичайно, що ми теж будемо йти проповідувати Слово Боже, щоб спасались інші люди. Запрошую вивчати разом з нами Слово Боже.